Вітаю вас, любі українці! Сьогодні я знов до вас з оглядом покупок. Сьогодні буде така збірна солянка. Покажу, де була, що купувала і які вигідні пропозиції зараз діють в магазинах. Сьогодні огляд Аврора, Простор, Ковбасмаркет, Галя Балувана та Петриківка. Не ходила ні до АТБ, нікуди не ходила. Пробіглась, що було цікавого, звісно, купила. І, по-перше, що я по дуже вигідній ціні сьогодні знайшла, це ось така рибка. Мірасоль, лосось слабосолений. Мені в телеграмі, в чат-боті прийшло повідомлення, що зараз дуже вигідна ціна і гарна акція. Тому я, звичайно, купила, бо рибку я дуже люблю. Я <laughs> народилася в портовому місті, місті Героя Маріуполь, на березі моря, друзі. Мене виходиш з дому, з під'їзду, переходиш перехрестя, і вже починається пісок і море. Так, все. Поїхали по покупкам. Тому люблю, обожнюю рибку, дуже обожнюю, особливо лосось. <laughs> Зараз покажу, що я купила і по якій ціні. Одразу нагадаю, раніше це був Ковбас-маркет, а зараз це ось цей магазин «Ковбасна мережа». До речі, дивіться, які ціни. Можливо, когось зацікавить. В нашому місті багато таких магазинів. В вашому місті не знаю, чесно. Ось такі ціни, акції. Оцей сир – це продукт молокомісткий, вмісний, молокомісний. Ну, ви зрозуміли. Йогурти і такий сир селянський. Так, і що я там купила? Купила такі шматки лосося. Тут в цій упаковці пів кіло. Великі такі шматки на шкірі, да, шкірі, слабосолений. Пів кіло. І коштує 240 гривень. Пів кіло. Ми купили одразу дві упаковки. Можливо, пригостимо батьків. Можливо, самі поїмо. Ще не знаємо, чи будуть їсти батьки, то, звичайно, пригостимо. Дві взяла на 480 гривень. Дозволили собі, тому що ціна цікава.
Далі я була, у мене тут чек. Далі я була, що це у нас таке? Петриківка. В Петриківці я взяла молочну ковбаску по акції. Жіночка одна прийшла. <laughs> Ну, ми там знаємо один одного, пенсійний фонд поруч. І каже мені: "Оксана, дуже смачна". Ну, я, звичайно, взяла на пробу, да, на як буде українською. 564 грами, по 140 гривень кілограм, на 79 гривень такий кусочок. Перевіримо, смачна чи ні. Я вже спробувала на роботі. Ну, така, нічого. Далі взяла свою улюблену ковбаску золота чи золотиста. Золота. По 220 гривень кіло, тут 250 грамів. Такий шматочок. І сир був по 270 по знижці на 62 гривні. Такий. Скільки грамів? 230 грамів. Так, це Петриківка в Галі Балуваній. Я купила нам на вечір млинці з бананом та згущеним молоком. Зараз вони відтануть, і я їх підсмажу на маслі, на вершковому маслі. <laughs> Вийшли мені на 90 гривень, дівчата. 6 штук. А, ще я була в 33 квадратних метрів. Так, тут закінчили. Далі, щось, ага, ось Галя Балувана. Кілограм коштує 155 гривень. Млинці з бананом та згущенкою. На 90 гривень. В 33 квадратних метри. Що я купила? Я купила таку силіконову форму, дві штучки. Це в аерогриль, це в мультиварку, в духовку. Куди хочете. Дві штучки купила, одну на дачу, одну додому. Бо в мене два <laughs> дома і дача, в мене все там по феншую. Там є аерогриль, також для цього купила. І духовка там є, і мультиварка там є, тому буду використовувати з задоволенням. Дуже гарна якість, коштує 130 гривень. Зверніть увагу, кому потрібно. Також в 33 за 70 гривень я купила такий ополіскувач. Дуже приємний аромат, квітковий.
Не знаю, перший раз брала. І коли я перу свої кухонні рушники, я зазвичай використовую господарське мило. Це у мене що? Friends, Друг. Торгівельна марка Друг. Це мило не таке жовте, як ото, знаєте, таке вонюче. Це має приємний аромат, воно білесеньке таке, універсальне, можна мити посуд, прибирати, прати, що там це, мити руки. Ціну не пам'ятаю. Ну, я щось так приблизно гривень 60. Тут цілий літр, кілограм. Так, 33 це все. Далі Простор. В Просторі у мене були бонуси, кешбеки, всього-всього багато. І сьогодні був останній день, бо вони згорять. Тому я пішла до Простору, і що я там накупила? Я купила, яка ціна? Ну, коротше, для взуття шнурки. А, 9,50. 9,50 це нам на кросівки. За 57 гривень бальзам для волосся. Чиста лінія. Це я на дачу взяла. У мене там такий шампунь, і до нього я купила бальзам для волосся. І ще купила на спробу 99 гривень такий бальзам для волосся. Заявлено для догляду фарбованого та пошкодженого волосся. Саме те, що мені потрібно. Напишіть свої відгуки, хто таким користувався, як він вам. 99 гривень. Це була розпродажа? Ні. А ще на розпродажі купила, знаєте що? Дивіться. Тональний крем, тут 3 в одному. Від Max Factor. Де мій фокус? Все, що завгодно фокусую, тільки не те, що мені треба. Ось була розпродаж. Був розпродаж. А чого розпродажа написано? Зі всіма знижками, кешбеками і бонусами він мені, цей тональний крем, обійшовся 180 гривень. Я вважаю, це гарна ціна для якісного Max Factor. І також розпродаж, корейський такий гель з алоє вера. Коштував 72 гривні. Далі взяла краску для волосся, краску, фарбу для волосся. Бачите, речевой аппарат сам, говоришь, говоришь, говоришь по-украински, потом раз, и рот перестроился на то, к чему ты привык.
Крем-фарба 29 гривень зараз коштує. У мене таке волосся, що мені потрібна така фарба за 3 копійки, бо всякі там щадящі у мене вимиваються за 3-4 миття, ну, голови. І все, і нема. І корінці знов твого рідного тону. Ну, куди це годиться? Тому беру таку і беру, звичайно, гарний якийсь бальзамчик або масочку. 29 гривень. Так, начебто простор це все. Аврора, наша любима Аврора. Дивіться, що купила. Насіння. Так, взяла саньку. На саньки долго останавливаться не будем, все знают. 4 гривні. Да? Боже. Да, 4 гривні. Такі помідори. <laughs> Дивіться, які помідори. Рожевий фламінго. Спробую. Теж 4 гривні. І цей трюфель жовтий якийсь. Тут плоди масою до 200 грамів. А тут до 300 грамів. Цікаво, цікаво. По 4 гривні. Далі. 12 гривень суміш перців горошок. Це мені в млинок. Дві взяла. І 12 гривень це чоловіку для глінтвейну. У нас є домашнє вино таке невдале. І він готує з нього глінтвейн. Потім я взяла щітку для волосся, таку спробувати. Була акція 68 гривень. Не знаю. Перший раз таку беру. Вона така об'ємна, велика, якраз для мого волосся. І дві підкладки для, ну, як сушарка, да? Такі килимки. Вони зараз, ой, яка ж ціна у них? Вони по 49 гривень. Все. Ось такі були у мене сьогодні покупки. Дякую за ваші коментарі, за ваші перегляди. Бережіть себе та своїх близьких. Усім тихої, мирного дня або ночі, то як дивиться. Пока-пока. До наступних відео.